Друзі, вітаю! Хочу зробити коротенький етер з приводу того, що відбувається зараз в США. Вам зараз дійдуть якісь новини, які за традицією колишніх республік Радянського Союзу будуть, як правило, спотворені. І навіть на сторінках Фейсбуку я можу вже прочитати реакцію людей. Ось цей Трамп він всіх задовбав. Нарешті він вже задовбав. Конгрес, він задобав всіх, і все таке інше. Дивіться. В США існує унікальна система менеджменту держави. Абсолютно унікальна. Такої нема навіть в Європі. В Європі вони намагаються мімікувати, якось копіювати, но все одно там, як правило, у канцлерів та прем'єр-міністрів сфокусовано занадто багато влади. Тому Європа в цьому. Сенсі відстає. Ну, про Україну чи Росію я взагалі мовчу їм, там як, як до зірок в цьому сенсі. Зрозуміло, так? Да? Limited government power – це головний принцип функційності американської держави. Будь-яка гілка влади має жорстокі обмеження, чіткий контроль, жорстокий контроль, якщо треба. І що сталося зараз? Зараз сталося саме те, що і повинно було статися. Президент Трамп. Дав одну з своїх обіцянок, ця обіцянка могла бути популістичною. Він пообіцяв побудувати стіну між США і Мексикою. Ну, насамперед, спираючись на статистичні дані про злочини, які робляться іммігрантами, наприклад, які пересікають кордон. Я насправді знаю, що злочини роблять усі. І ті, хто пересікає кордони з Канади, і ті, хто приїжджає по туристичній візі, залишається, і е, ті, хто взагалі народився в цій країні, тому е, дещо ця обіцянка була популістичною. Але Трамп він людина слова, і він те, що обіцяв він виконує. І Дійшло до того, що він просто вперся абсолютно в це питання, і для досягнення своєї мети. Яку він вважає, що Вона йде на користь країні. Повторюю це побудування нової е, стіни між Америкою і Мексикою, бо стіна вже побудована, вона сплошна. Е, хочуть побудувати там вона більш така прозора, тобто видно, якщо до неї хтось підходить вище. Коротше, технологічно вона краще на це треба ціла купа грошей 3,5, трохи більше мільярда доларів, які е, Трамп пропонує взяти з інших проєктів військових розбудови, да? розбудови там, військової інфраструктури, зрозуміло, да? він пропонує взяти звідси. А, справа в тому, що в американському уряді президент, як хтось сказав з президентів минулих, і це стало крилатою сентенцією, дуже часто про це кажуть. Президент це є. А, Такий агресивний бик, але в загоні. Зрозуміло, він тільки може там бодатися, кидатися на вас, але він загон, цей кордон цього загону перейти не може. Чому? Тому що фреймери конституції, тобто люди, які робили каркас Конституції, каркас американської держави, вони передбачили це тим, що президент не має права розпорядження жодною копійкою, жодним центом сплатників податків. Гаманець в руках у Конгресу. Зрозуміло, так? Да? Далі. Конгрес зараз прийняв рішення відмінити е, декларацію національного е, надзвичайного стану в США на південних кордонах, яку оголосив Трамп. Коли Трамп спробував спочатку, як то кажуть, по-доброму, да, отримати дозвіл, тобто алокацію грошей від конгресу. Конгрес йому відмовив цьому, тоді Трамп сказав, я все одно зроблю по-своєму, і оголосив, на що він має право: оголосив state of Emergency, тобто надзвичайний стан з цього приводу, конкретно в цій сфері. Він має на це право, в нього є виконавча влада. для цього. Далі конгрес є часу Конгреса, розглянути цю декларацію, і якщо треба, конгрес має право її відмінити. Ситуація зараз така, що Конгрес Сполучених Штатів має більшість від демократичної партії завдяки тому, що були проміжні у нас вибори. Ви знаєте, кожних два роки американська нація змінює склад свого конгресу. Тому що довіряти довше ніж на два роки не варто, вони вважають. Інакше почнеться корупція. Склад сенату оновлюється лише на третину кожних два роки, і сенатор, якщо його обрали, він там буде знаходитися фактично шість років, якщо здоров'я не буде цьому заважати. Дві палати конгресі, тобто нижня та верхня. Верхня палата, тобто сенат, на даний момент контролюється, тобто більшість голосів у республіканців. А Трамп він вважається ближче до республіканської партії, до республіканських цінностей, ніж до цінностей демократів, яких також називають лібералами. Чому тому що колись була партія лібералів, яка повністю окупувала партію демократів, і на сьогодні партія демократів вже не та, що була в 70-х роках. Наприклад, минулого сторіччя. Що сталося? Конгрес, Нижня Палата сказала ні декларації надзвичайного стану на південних кордонах, тобто відмовила. Тепер залишалося за Сенатом. Якщо Сенат і Нижня Палата приходять до одного, як би, до однієї думки, тоді те, що вирішив президент не має ніякого значення, тому що весь конгрес, який складається як з, з нижньої палати представників населення пропорційних, так і представників волі кожного штату окремо, їх по два від кожного штату, тобто 100 сенаторів там сидить. Якщо вони разом прийдуть до однієї думки, то тоді вони повністю те, що вирішив президент, вони можуть відмінити. Це й сталося буквально сьогодні. Чому це сталося? Тому що багато. Республіканців вирішили, і абсолютно я вважаю справедливо вирішили, що президент починає не те, що узурпувати владу, а починає використовувати вже, знаєте, як якийсь дуже такий вертлявий юрист. Починає використовувати абсолютно все, що йому може дати конституція або закони для того, щоб просунути лише свою агенду, тобто саме те, що він хоче чого добитися. І вони вважають, що це неправильно. І я хочу вам зачитати деякі думки з цього приводу. Голосування було 59 проти 41, да? Якщо ми складемо 59 і 41, ми отримуємо 100. Це кількість сенаторів, незважаючи на те, що сенатор є. Сенат Сполучених Штатів Америки склад його на сьогоднішній день є більш республіканським. Вони все ж таки 59 проти 41 проголосували проти резолюції е, Трампу, тобто за резолюцію Трампу відмінити е, надзвичайний стан. І якщо нема надзвичайного стану, то тоді Трампу набагато важче отримати гроші на побудування цієї стіни. І що люди кажуть? Оце дуже важливо. Проблема в тому, що президент спросив про гроші за їхню думку. Я кажу, наприклад, сенатор Ламар Олександр з Тенасі, представник штату Тенесі. Він каже, що президент спросив, а конгрес вже сказав ні. І тоді президент починає використовувати якісь ці надзвичайні якби, свої права для того, щоб все одно це проштовхнути. І проблема. З цим пов'язано, він каже, що після революційної війни, тобто війни за незалежність проти короля, засновники нашої нації дали право конгресу розпоряджатися всіми витратами для того, щоб у президента не було занадто багато влади. Так як, наприклад, у короля Великобританії. От. Ясно, що Трамп якби проти всього цього. Республіканець Канзасу. Сенатор Джері Морган сказав, що я вірю, що використовування надзвичайної влади. Надзвичайна влада мається на увазі Emergency Powers. Це влада, яка використовується президентом. Лише виключно в надзвичайних ситуаціях. Що він вважає, що це є порушенням Конституції, і людина просто Трамп не, не звичний до того, що йому хтось каже ні. Трамп дуже авторитарна особа, бізнесмен, він звик, що він, якщо він на вершині піраміди, то або його воля, або ніяка. Да? От. І тут зараз. Сама краса роботи уряду, функційності уряду американського да як це все розбудовано. Зараз цю людину, яка який я до речі віддав свою частину влади, її ці людину їй демонструють, що твоя влада все одно обмежена, і ти не можеш бути королем Великобританії в сучасній Америці. І він вірить в те, що саме так повинно бути. Сенатор Джері Морен з Канзасу. Він же, він сказав в Твіттері наступним чином: Я розділяю думку президента Трампа відносно забезпечення безпеки на наших кордонах. Но при цьому розширяти владу президента. За межі того, що прописано в Конституції, я вважаю неправильним. Тому саме тому я проголосував ні. Так що, сталося так: у Дональда Трампа є ще опції. На жаль, я повинен закінчувати мій етер. Він ще може накласти вето з своєї сторони. Ну, подивимося, чим це закінчиться. Дякую за увагу.